Вартові захисту прав споживачів звітують за рік, що минув. Кажуть, на жаль, майже всі перевірені ними суб'єкти підприємницької діяльності господарювали з порушеннями.
Управлінням перевірено 974 суб'єкти господарської діяльності, із них 967 виявлені різного роду порушення, а це 99,3%.
Під час минулорічних перевірок інспектори виявили більше 27 тисяч порушень. Підприємці нехтували нормами виробництва та реалізації своїх товарів, надавали неякісні послуги та нахабно обманювали своїх покупців. Як результат, чимало продукції та послуг перевіряльники забракували.
Перевірено якість товарів, робіт, послуг на суму близько 8 мільйонів. З них забраковано та знято з реалізації на суму близько 1 мільйона гривнів.
Неабияк допомогли боротися з недобросовісними підприємцями і черкасці. У 2011-му до інспекції з питань захисту прав споживачів від них надійшло майже 300 скарг. Завдяки цьому контролери перевірили додатково з півсотні суб'єктів господарської діяльності. Вдалося громадськості і в повній мірі відстояти свої права. За неякісні товари та послуги споживачам повернули більше 40 тисяч гривень. Боротися з нечесними підприємцями, кажуть у інспекції з питань захисту прав споживачів та Черкаси стандарт метрології, скоро буде простіше. Владці подумають над тим, як відмінити практику завчасного попередження підприємців про перевірку. Сьогодні, як відомо, про неї інспектуючі служби сповіщають за 10 днів.
Верховна Рада прийме цей закон і, повірте, це, ну, скажімо, нас корона не спаде, але це однозначно на користь споживача.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.